Багато хто вже цікавився питанням обміну інформацією між Україною та Німеччиною CRS. Тільки додивіться це відео до кінця. Спочатку давайте розберемо, що таке CRS. Common Reporting Standard – загальний стандарт звітності. Це міжнародний стандарт, схвалений Радою ОЕСР 15 липня 2014 року, що вимагає від країн, які його імплементують, здійснювати збір інформації від фінансових установ про фінансові рахунки власників рахунків та щорічно на автоматичній основі обмінюватися такою інформацією з юрисдикціями-партнерами з обміну в рамках двосторонньої угоди компетентних органів про автоматичний обмін інформацією про фінансові рахунки. Якщо спростити, це міжнародна домовленість, за якою країни обмінюються інформацією про фінансові рахунки своїх громадян, які мають гроші в іноземних банках. Якщо ви, наприклад, живете в Україні, але маєте рахунок в банку в іншій країні, ця країна повідомить про це Україні. У вересні 2024 року повинен відбутись перший автоматичний обмін між Україною та іншими державами інформацією про фінансові рахунки за міжнародним стандартом звітності CRS. Країни повинні обмінятися даними за друге півріччя 2023 року. Це буде перший звітний період, а в подальшому звітним періодом вважатиметься попередній календарний рік. Обмін буде проводитися в декілька етапів. На першому етапі повинна передаватися інформація стосовно рахунків фізичних осіб, що відкриті з 1 липня 2023 року, нові рахунки відкриті станом на 30 червня 2023 року, і сума коштів на рахунках становить понад 1 мільйонів доларів. 30 вересня 2025 року очікується обмін рахунками фізичних осіб з так званою низькою вартістю та рахунками організацій, якщо сума перевищила 250 тисяч доларів станом на 30 червня 2023 року. Також інформацію можна знайти на вебсайті ДПС. Хто підпадає під перевірку? Під перевірку відповідно до загального стандарту звітності CRS підпадають особи, які мають фінансові рахунки в іноземних фінансових установах. Це включає фізичних осіб, юридичних осіб, трасти, фонди та інші юридичні структури. Дані, що будуть передані: ідентифікаційні дані власника рахунку, ім'я, адреса, дата і місце народження, ідентифікаційний номер, дані про фінансовий рахунок, номер рахунку, баланс або вартість рахунку на кінець звітного періоду.
Інформація про платежі, які були здійснені на рахунок, дивіденди, проценти, доходи від продажів активів тощо. Інформація передається таким чином. Збір даних. Фінансові установи, банки, страхові компанії збирають інформацію про фінансові рахунки своїх клієнтів, які є податковими резидентами інших країн. Передача даних національним органам. Зібрані дані передаються до національного податкового органу країни, де знаходиться фінансова установа. Міжнародний обмін. Національний податковий орган щорічно передає ці дані податковим органам інших країн, з якими підписано угоди про автоматичний обмін інформацією. Як бачимо, інформація про рахунки буде відома, тому необхідно бути чесним з державою. При поданні заяви на отримання допомоги кожен підписував документ, що розуміє, що при ненаданні повної інформації може бути кримінальна відповідальність. Не говорячи про те, що всі переплати соціальною службою повинно бути повернені. Йдемо далі. В Німеччині відповідальним за обмін фінансовою інформацією за стандартом CRS є Федеральне податкове управління Bundeszentralamt für Steuern. Це управління забезпечує отримання та передачу даних про фінансові рахунки, які надходять від податкових установ іноземних держав до Німеччини, а також відправляє німецькі дані до країн-партнерів. Тобто, наприклад, приймає інформацію з України, розподіляє інформацію і передає далі в податкові органи Німеччини. На офіційному сайті Федерального податкового управління щорічно публікують два списки країн, з якими Німеччина здійснюватиме обмін фінансовою інформацією за стандартом CRS. Попередній список країн – це список включає держави, які планують здійснювати обмін інформацією у відповідному звітному періоді. Остаточний список країн, до якого списку входять держави, які фактично надаватимуть звіти про фінансові рахунки. Списки можна подивитися за посиланням. Ці списки дозволяють зрозуміти, з якими країнами Німеччина буде обмінюватися інформацією про фінансові рахунки своїх громадян і резидентів. Важливо зазначити, що держави можуть бути включені до попереднього списку, але не потрапити до остаточного, що означатиме відсутність обміну інформацією в цьому звітному періоді.
До попереднього списку Україна була внесена, до остаточного – ні. Якщо країну не було включено в остаточний список держав-партнерів CRS, це означає, що обмін фінансовою інформацією між країною та Німеччиною в конкретному звітному періоді не відбувається. Це означає, що на практиці податкові органи Німеччини не зможуть отримати від цієї країни інформацію про фінансові рахунки її громадян, які мають рахунки в Німеччині, і навпаки. Виходячи з того, що в Україні в остаточному списку немає, можна припустити, що обміну інформацією про фінансові рахунки між Німеччиною та Україною в цьому році не буде. Якщо інформація буде передана в наступному році, то за який період? Якщо країну не було включено до остаточного списку держав-партнерів CRS у конкретному році, обмін інформацією між цією країною та Німеччиною не відбувається в цьому звітному періоді. Однак, якщо країну включать до списку в наступному році, обмін відбудеться за даними того звітного року, який передував включенню. Наприклад, якщо країну не включили до остаточного списку в 2024 році, але вона буде включена в 2025 році, то обмін інформацією відбудеться в 2025 році за даними 2024 року. Інформація передається з річним запізненням, оскільки фінансові установи спочатку збирають дані за календарний рік, а потім передають їх до податкових органів для обміну. Отже, звітність обмін інформацією відбувається за попередній календарний рік. І якщо обмін не відбувається в один рік через виключення країни зі списку, дані за цей рік не будуть передані. Обмін може початися тільки після того, як країну включать до остаточного списку, і він буде стосуватися вже наступного звітного періоду. Сподобалось ваше відео? Підпишіться на наш канал в TikTok і YouTube.